Погляд вченого, який втомився від маркетингу. ДЕТОКС СМУЗІ. Ну, це стрьом. Смузі – це смузі, звичайна така собі перероблена їжа. А детокс вам влаштує ваша печінка. Виведення ШЛАКІВ. Теж стрьом, ніяких ШЛАКІВ у нас в організмі немає, і взагалі не зрозуміло, що цим словом називають. Активоване вугілля після гулянки. Ну, норм, але знову ж таки без будь-якої магії. Може трошки допомогти від інтоксикації, але не надійтесь сильно на нього. Безглютенова їжа без показань. Ну, це здебільшого стрьом. Ну, хоча глютенова їжа – це найкорисніша їжа в світі, здебільшого, але відмовлятися від неї повністю лише через те, що стала модною така дієта, теж не варто. Алкалінова вода. Взагалі, перше про таке чую. Ну, це теж стрьом. Кислотно-лужний баланс регулюється у нас в організмі дуже добре, і йому не треба ніяким чином допомагати ніякою водою. Гомеопатія. Ну, це вже однозначно стрьом, і вже більше ніж 100 років моветон вірити в такі речі. Ай-яй-яй.